Вітаю вас у своєму відео. Так, закінчували грибами і розпочинаємо теж з них. Мої гриби вже прекрасно висохли, сухесенькі, тому охололи вже, і я їх складаю в суху ємкість, щоб прибрати цю сушилку. Скажіть мені, будь ласка, чи сушили ви помідори такими шматочками, робили типу в'ялені? Якщо робили, будь ласка, підкиньте мені рецептик, як це правильно зробити і як їх потім заливати в банки. Чи потрібно пересмажувати олію, чи просто сирою заливати. Дуже вони мені подобаються, але я одного разу залила і у мене вони запліснявіли. Можливо, були недосушені чи що. Ану, підкиньте мені, будь ласка, хто таким займався. І ще паралельно завжди готую щось їсти, смажу млинці і буду робити налисники. Завтра у нас неділя і я чимчикую на роботу. Тому візьму вас обов'язково з собою. Якщо ви замітили, у мене був такий маленький перерив, щось у мене не було ні сил, ні бажання, ні шаленого натхнення. У мене було відео, яке я е, прям ну, ось не доходили в мене до нього руки. Я робила все, окрім того, щоб зробити це відео, аж поки до мене не прийшло натхнення. Ну, а сьогодні я з натхненням, тому беру вас з собою в свій день, а завтра візьму з собою вас на роботу. Діти на балконі там розклали лего. Згадали, що воно в нас є взагалі те, те лего, а мені підкрутили знову брекети. Все як завжди, понатягували резинки аж до вух. І тепер я на дієті, на вимушеній дієті, бо так сьогодні болить, що я вже напилася німесілу і просто, можливо, я вже від того німесілу такий якийсь як м- <laughs> якийсь варений такий оселедець. Але не знаю, каже Ростік, що я навіть з'їла його пюрешку. Ну, я думаю, ви зрозуміли ось таку, зараз вам покажу. Ось таку пюрешку я сьогодні з'їла. Це була Ростікина і Ангелінкина. Це Ангелінкина, а Ростікину я з'їла, він зі мною поділився добровольно, не примусово, а добровольно зі мною поділився. Тому смажу млинці, готую щось смачненьке. Хоча їсти я не буду, а зараз собі приготую теж щось таке, щоб я могла е, з'їсти. Думаю, зробити сезон овочів. Хочу піти купити баклажана, бо в мене немає. Е, і в моїх домашніх на городі теж немає баклажанів.
Можливо, є, але там вони ще, ще, ще ні. Кабачків є, всього є, а ось цього нема. І хочу зробити таке, типу, я ще тут з бліном. Хочу зробити, типу, насмажити. І потім е, через м'ясорубку, або навіть цим погружним блендером збити. І відварити собі щось там, щось таке легеньке із... Щоб, коротше, не жувати. Я думаю, хто з цим стикався, це буде точно для мене їжа. Хоча таку їжу, каже мій чоловік, коли я готую крем-суп, знаєте, що він мені говорить? Він каже, до мене що, хтось його вже їв? Оце буде в мене така їжа.
Ма, покажи, які в мене тапочки.
О, зараз. Він каже, це що, я буду їсти їжу, яку, здається, на вигляд, що начебто вже хтось їв. Подивіться, які тапочки з Лего. <laughs> Прикольні. Функціональні?
Да.
Твій розмір?
Да.
Давно я не показувала, що ми купуємо. Вирішила я так приблизно пробіглася по наших продуктах. Вирішила я прикупити щось, так прям закупити м'яска на тиждень, щоб нам точно вистачило, і постаратися цей тиждень прожити з тим, що у нас є. Можливо, тільки докупити хліб, бо дійсно продукти вдома більш-менш є, не вистачало лише м'яса. Взяла курячі гомілки, куряче філе чотири штуки, гомілок майже два кілограма. Потім взяла печінку свинини, я дуже давно не брала печінку свинини, все куряче та куряче. Це побачила, що є, я не можу сказати, що я її фанат, я взагалі не фанат печінки, але покажу в якомусь відео, як смачно приготувати печінку свинини. Також взяла ось такий сир, кину в морозилку, нехай там буде, або зроблю заморозку ось тих пончиків, яких я готую дітям на сніданки. Взяла ось це масло, я знаю, що це воно не дуже аля таке натуральне і добре, але я його використовую на випічку якихось або кексів, або е, печива. Також взяла молоко, томатну пасту ось таку п'ять штук, взяла ще ось такі в запаси цукерки, два баклажана, хочу зараз з них щось приготувати, взяла печиво, хочу зробити десерт такий картошка. Думаю, всі його знають і я його маю зробити. Взяла гірчицю і до шашлику кетчуп. Також взяла серветки, бо в нас вже зовсім немає тут на кухні серветок. Взяла е, таку велику пачку хліб. Е, ну і в мене ж є красуня, яка бачить, що мама робить нігті, ну і їй обов'язково треба. Звичайно, фарбувати нігті я їй не буду, хоча в неї є якийсь такий набір, в якому є дитячий лак, який змивається просто водою. Він, типу, знаєте, як фарба гуаш. Але взяла їй такі наліпки, просто вони так здираються, і прикріплюю її на нігтика, і вона ходить задоволена з прекрасним манікюром і нічого їй там не шкодить. Тому їй взяла в Аврорі дев'ять гривень, а радості вистачить нам на цілий місяць.
Поки вона буде згадувати, ще взяла їй ось такі шкарпетки. Ось так три теж взяла в Аврорі, бо не було в нас тут поблизу ні жодного ніякого такого магазину. Але їй в садочок до комплектів, я там збираю їй три змінних одяга, і в кожен комплект, в кожний пакет поставлю по шкарпетках. Спеціально взяла шкарпетки трішки більші і такі, щоб дуже легко одягалися, щоб прям вони максимально, нехай вони будуть трішки прям більші, але щоб вони максимально легко одягалися, бо якщо тугі шкарпетки, вона буде півгодини з ними сидіти, вона їх одягне, але це дуже багато піде часу, щоб було швидко, тому я взяла ось так нові. Ось така закупка. Буду зараз ставити щось <laughs> готувати і сподіваюся, що цей тиждень ми виживемо на цих продуктах. Ну і, звичайно, в мене багато залишків ще є. Дуже багато різних таких виробів макаронних. У мене є багато круп різних, взагалі різноманітних, всяких всіляких. Ну і чоловік ще завтра поїде в село і щось там візьме. Типу картоплі, цибулі, ось таке купувати не будемо. Ось так з самого ранку я відправилася на роботу, беру вас з собою прогулятися разом зі мною. Людей майже немає, вихідний день, неділя, тому я йду працювати. Задоволена як слон, щось я погано виспалася, але йду в гарному настрої. Взяла наушники і буду слухати останні новини, послухаю собі в тиші по дорозі, ну і буду щось робити. Вирішила я, так як у мене шаленої роботи не було в цей день, вирішила я порадувати донечку і зробити їй таке приємне щось. І ось таку, можна сказати, ліжечко для її ось цих друзяк, свинок Пепів, так як вона зараз ними дуже активно грається. Ну, а в мене все виставлене, все зроблено, а покупців багато не було, тому я займалася, поєднувала корисне з приємним, таким творчою роботою займалася, пофарбувала. У мене там є фарба для квітів, така з балончика, я пофарбувала ліжечко, ось таке в вигляді зайчика. Можна було би чимось її обклеїти, але не було в мене чим обклеїти. Хотіла ще намалювати лапки такі, ось такі, але щось з малюванням зовсім в мене не склалося. Зробила ще такий столик і скажу вам, що моя дитина від цього була в захваті. Вона прям зацінила цей подарунок, подарунок, який був зроблений своїми руками, але вона цим гралася майже цілий вечір і потім на наступний день. Це просто поки що її найкраща така гра. Дуже вона зацінила, їй дуже сподобалося. Після чого ми заїхали ще на будівництво, потрібно було полити бетон. Ось там чоловік все поливає, ось так доверху. Е, Такий фонтан, можна сказати, поливає весь наш будинок, ну, інакше не виходить. А залазити наверх щось він не хотів, але потім все-таки поліз туди. Каже, що вже йому високовато на другому поверсі. Я ще не була, не знаю, як там воно буде для другого поверху. Вже привезуть перекриття панелі, і я тоді вилізу туди і подивлюсь, що там та як там. Ангеліночка наша бігає, веселиться, ну а я пішла подивитися на свій типу город, який страшно, страшенно заріс, і мені потрібно виділити день, взяти машину і поїхати навести лад, побризкати помідори та капусту, бо там повно шкідників. Ну і ось така моя красуня, жива. Я дуже задоволена, що вона жива. Чоловік все обкосив, прокосив, то хоча б видно нашу територію ось таку. І показую вам ще ось цього красення. Хто пам'ятає, ми його садили разом ще в моїх попередніх перших таких відео. Ну і багато-багато всього. Багато астрів, багато хризантем дуже гарних, жовта. Бачите, одна з найперших, яка зацвітає, біла теж дуже симпатична така. І багато всього потрібно буде наводити лад. Хочу, щоб вже був паркан, і я все гарно розсажу, і в кожної рослинки буде своє неймовірне місце. І ось така гвоздика, яку я вкорінювала прямо з букетів з турецької гвоздики. Ось так вийшло, дуже задоволена, а аромат в неї просто неймовірний, такий солодкий-солодкий. Ну і куди без помічниці, помічниця взялась мені допомагати, поливати мені рослинки, бо каже, що квіточкам щось нехорошо. Ну, я їй показала, які і що поливати, ну і вона цим займалася. Поки чоловік там робив якісь дивні речі, лазив по верху ось цієї стіни, ми з донечкою, ну що ж, дівчата, дівчата таким дурним не займаються, по стінах не лазять. Ми поливали просто рослинки і насолоджувалися своїм садом. Бачу, донечка теж дуже таке любить, дуже любить вона рослинки, ходить постійно до них, дивиться, говорить, які вони симпатичні. Ну і Ростік теж любить вирощувати щось, це теж його.
У нас вже ранок наступного дня. Я прикупила ось таку фарбу, ніколи не брала, але тієї чомусь не можу знайти, якою я завжди фарбую своє волосся, не могла я знайти. Ось так виглядає вже моє коріння, яке потрібно давним-давно привести в порядок, але все ж таки щось я не могла віднайти фарбу. Тому зараз займусь цим, і в мене такий прям буде перевтілення. Ну, подивимось, що, що зараз з цього всього вийде.
Поки в мене волосся фарбується і я з пакетом на голові, то покажу вам скарби, які вчора привіз чоловік з села. Ось такі величезні помідори, такі салатні, я їх перемию, почищу все, що зайве, перемелю і буде кетчуп домашній. Ну і ще є багатенько ось таких маленьких, буду зараз їх в'ялити, пробувати в'ялити, мені там написали рецепти. Ну і помию спочатку, зараз їх перебираю на менші і на більші. Більші займають багато місця, ну а маленькі ось такі. Каже мама, що помідори дуже хворіють. Бачу, на участку в мене теж знов всі похворіли, знову в них фітофтора, але треба їх обробити. Можливо, я сьогодні поїду і оброблю, бо вчора була, теж там дуже сильно фітофтора. На ось цих от начебто не дуже, але мама їх теж оприскувала декілька разів вже в цьому році, а фітофтора прогресує. Ось так частину я вже перемила, ось, о, перемила, що я вже мелю? <laughs> Перемолола ось цим блендером погружним таким, бо іншого в мене немає, через м'ясорубку я не хотіла, якщо чесно, їх пропускати. Це вийшло швидко, просто і поставлю варити. Буду варити десь близько години. Ось так, три літри в мене вийшло приблизно в цій кастрюлі, і буде у нас трішки такого домашнього кетчупу або просто томатної пасти. Ну і помідори теж сушаться, але це займе дуже багато часу, певно, що добу вони будуть висохати, так як помідори дуже водянисті. Ну, а я вже з новим кольором волосся, трішки таким темноватим, але <laughs> з різного ракурсу він різний колір. Зараз піду до вікна і вам покажу. Але мені здається, що ідеал. Це просто ідеально. Він ще змиється, вимиється, не буде видно цього переходу, коли будуть відростати е, корінці. Бачите, ось так подивишся, прямо від сонця е, світліше, а якщо ось так, от, то начебто як е, темніше. Мені здається, нормальний колір для різноманіття. Такий е, освіжилося волосся е, і доволі таке симпатичне. Дістали ми ось таку гарну вишиваночку. Ангеліна, правда, вже розв'язала, ось тут шнурочки збираються такі. Дуже вона така в неї симпатична, але дуже ще цікаво погратися цими шнурочками. Тому є ще від цієї спіднички така дуже гарна теж верх, але, але Ангеліна в ню не влізла. Каже, що воно їй не подобається, воно їй незручно, тому піде в голубенький. Добре, що у нас є дві. Така і ось така. А куди це ти така гарна зібралася?
Садочок.
В садочок?
Да.
А що ти там будеш робити?
Спати, їсти.
Да? А в тебе там ще хто з'являться нові?
Да. Не хоче.
Січки.
Ігрушечки?
Да.
А друзі?
Да.
Хто з'явиться?
Душі.
Друзі з'являться нові, да?
Да.
Ти хочеш в садочок?
Да хочу.
А тобі подобається твій костюмчик? Одяг такий?
Да.
Вишиваночка, да?
Да.
Ага. А ти знаєш, як тебе звати?
Водичка не гіїнка.
Молодець! Ти вже повністю готова до садочка, да?
Да.
Ти підеш в садочок, а мама буде тебе потім приходити і
Сміяти.
забирати, да?
Мої бабочки!
Така гарна була ще з квітами від тієї спіднички, але представте, моя донечка в неї не влізла, хоча вона і така достатньо немаленька, але ось тут їй воно таке трішки тугеньке, і якщо тугеньке, то Ангеліні це не подобається, вона відразу кричить, застрягає, і у неї прям починається паніка. Але комусь віддамо, нічого страшного. Один раз вона її одягала тільки, <laughs> і все, і більше не одягнула. Тому буде в такому теж дуже симпатичному наряді. Ось так виглядає моє волосся. Трішечки дивно і незвично, бо було світліше, але за декілька разів воно вимиється. Е, мені подобається, я не знаю, такий симпатичний колір волосся. Е, і моє світле, бачите, видно теж. Начебто це так задумано і так, і так треба. Ми з донечкою збираємося йти на вулицю. Мені потрібна куркума, буду готувати ще огірки. У мене багато-багато всього з села, і мені потрібно все це переробити, багато там ще є капуста, і всього сьогодні я буду цим займатися. Тому йду по необхідні інгредієнти для моїх закруток. Мені ще потрібні кришки, такі, щоб не такі, що ключем закручуються, а такі просто з різьбою. У мене оці всі е, жести потрібно ще показувати. Буду з вами прощатися в цьому відео, але розпочну знімати нове відео або просто рецепти того, що буду готувати. Бо донечка вже повністю готова йти на вулицю, потрібно ще дещо докупити до школи та до садочка. Ще необхідно нам Ангелінці купити різнокольорові олівці і, і ще зібрати тривожний рюкзачок їй, ну і Ростиславові теж ще потрібно зібрати в бомбосховище тривожний рюкзак. І Ростик, ну я ж нафарбована, ну що ти робиш мені? Зараз все буде тако, розмузгається все по обличчю. І потрібно це все позбирати.
І, і оце ще подоробляти. А поки що з вами буду прощатися, буду вам казати дякую за те, що дивитесь мої відео, за те, що залишаєте свої вподобайки, за те, що ви ставите коментарі, підтримуєте мій канал безмежно багато. І нас вже майже три тисячі, це вже така нова, ще одна нова сходинка в моєму каналі. І я вам дякую за це, і дякую за вашу увагу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Пока!
Я тільки мяу.